Вітаю, друзі, сьоме липня. Дуже тривожні новини в західній пресі. Нью-Йорк Таймс. Російські війська створили десятимильну кишеню навколо Збройних сил України, обороняючих Константинівку, тобто КОНСТАНТИНІВСЬКА КИШЕНЯ, частково оточивши їх зі сходу, півдня і заходу. За словами українських солдат і офіцерів, практично кожен рух в цій кишені цілодобово відслідковується російськими безпілотниками. Війська часто опиняються в дуже тяжкому становищі на декілька неділь без ротацій чи можливостей евакуювати поранених. Тобто після ситуації в Сумах, де фактично відбувся прорив на українську територію, ми маємо ще одну локальну катастрофу під Константинівкою. Фактично кишеня, фактично наближаємося до тактичного оточення. Це, що відбувається, ну насправді просто пекло. Пекло на фронті. Плюс на Харківському напрямку проблеми, проблеми на Запорізькому напрямку. Кожен день втрачається одне, два населених пункта. За місяць сотні, тисячі квадратних кілометрів, десятки тисяч. І головне, що влада, що влада не хоче абсолютно, влада не хоче абсолютно йти на мирні перемовини. Кажуть, нема про що говорити. Ну, а Путіну це вигідно, бо він просувається далі. І тут важливо, щоб кожен українець усвідомив, що, чому і як. Черговий злочин Т Ц К, чергова смерть під час бусифікації Т Ц К, за яку, на жаль, ніхто не сяде у в'язницю. Помер волинський волонтер Максим Музичка, який опинився в реанімації у червні після насильницької мобілізації. Про смерть Максима повідомила його дружина Маргарита. Рідні Максима заявляли про застосування сили до чоловіка з боку представників Т Ц К. Поліцію заявили, що він вистрибнув з автомобіля дорогою до Яворівського полігону, внаслідок чого отримав травми.
Його батько військовослужбовець зник безвісті під Покровськом торік. Не дивлячись на це, Максима бусифікували, били і фактично вбили. Але, як кажуть, за це ніхто відповідальності нести не буде. Т Ц К ж недоторкані. По будівлям Т Ц К постійно почали методично наноситись удари російською воєнщиною. І Міноборони Російської Федерації сьогодні визнало, що це вони б'ють. Зрозуміло, що б'ють з політичних мотивів. Не просто, щоб зірвати мобілізацію, а для того, щоб показати, власне, українцям, що вони борються з абсолютним злом, яким є Т Ц К в очах наших громадян. Ну і, до речі, Т Ц К після цих ударів почало ховатись. Прикривають свої дупи, ховаються в медустановах. Вінницьке Т Ц К, власне, в медустанові. А тепер я публічно звертаюся до уєбана, інакше назвати його не можу, голови Т Ц К в моїх рідних, в моїх рідних Лубнах, в місті Лубни. Я знаю, в якому медзакладі знаходяться ваші співробітники. Якщо туди прилетить, ти, сука, краще тоді застрелися. Думайте перед тим, як щось робите, і не прикривайтесь цивільними. Розумієш? От просто візьміть бункер в лісі, де ви там будете, я не знаю. Але цивільними прикриватись – це зло. І якщо не доведи Господь щось трапиться, я особисто скажу, що це твоя вина, і повір мені, тебе розірвуть. Або тобі прийдеться дійсно, якщо ти офіцер, застрелитись. Ну і друзі, пам'ятаєте вибух на Житомирській трасі? Ну коли так бабахнуло, рознесло там багато будинків всього. Тоді ще ні поліція, ніхто інший нічого не писав, що трапилось, яка була причина вибуха. Так ось, причина в тому, що деякі довбограї вирішили виготовляти вибухівку для заробітку. І через неналежні умови виробництва трапився вибух. Загинули люди.
А тепер вдумайтесь, який безлад в країні. З таким успіхом ви не знаєте, який ідіот живе у вас за сусідньою стіною і що воно там робить. Поліція повідомляє, що причиною серії вибухів поблизу Житомира на минулому тижні стало незаконне виготовлення вибухових речовин. Виробництво було організовано на території колишнього корівника, вагової та складу в селі Березина. Готову продукцію зберігали в непридатних для цього приміщеннях, без жодних дозволів, ліцензій, сертифікатів чи інших дозвільних документів. У безпосередній близькості до житлових будинків. Через порушення спільниками правил та норм виготовлення і зберігання вибухівки другого липня близько вісімнадцять нуль нуль сталося загорання, яке призвело до детонації та подальших вибухів понад чотирьох тонн в тротиловому еквіваленті. Йдеться в повідомленні поліції. Внаслідок трагедії загинуло двоє місцевих жителів шістнадцяти та двадцяти шести років. Ще вісімдесят три людини дістали поранення. Організатори виробництва вже отримали підозри. За попередніми даними, вони займались виготовленням з метою наживи. Однак кому саме продавались вибухові речовини, не уточнюється. А в мене питання. Таку кількість вибухівки просто так хтось звіз, і поліція про це не знала. Про це не знало ес бе у місцеве. Або вони виготовляли, і місцеві правоохоронці знали для кого і що, у них були якісь документи прикриття, зараз після трагедії умили всі руки. Або їм відстягували і з ними звідти ділились. От і маємо провал за провалом на фронті, придурки в Т Ц К, які зривають мобілізацію, які перетворюють мобілізацію на людоловство, і, власне, які прикриваються мирними людьми. Ну, А безлад у виготовленні вибухових речовин, безлад, ну, взагалі, який в країні відбувається, і безконтрольність обігу зброї і вибухівки просто вражає. Країну перетворюють в чистий полігон, в чисту Африку, де застосовується що завгодно, випробовується що завгодно. І все. А люди, люди сировина. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.